Запитує Вікторія із Вінниці. У моїх сусідів злий намір. Прям відчуваю заздрощі, потік негативу. Як захиститися? Які є обряди? Може, як мені захистити дім та свою сім'ю?
І так, давайте дивитися. Запитання від постійних підписчиків. Ну, що я можу сказати? Ніякої прямої магії, чорної магії не бачу, але є заздрощі. Це битова магія. Як з цим боротися? Перше, ну от вона навіть показується, вона є заздрощі бито, на битовому рівні. Що робити? Закрити перед собою якось ця жінка, да? Закрити перед собою е, програми, які надсилає вам сусід чи сусідка. Сказати, що я не приймаю те, що мені йде посилом від цієї людини, від цієї сім'ї. Я не приймаю. Проявити свою волю. Я не приймаю. Уже та програма до вас не піде. Це перше. Друге. Сказати, коли ви зустрічаєтеся з цією людиною, пройшли один біля одного, сказати їй, ідучи далі своєю дорогою, сказати такі слова. Ваші речі вам у плечі. І все, і йдете, і ні за що не хвилюєтеся. Ну, і тут е, карта дому випадає, більше за все, що захистити свій дім. Яким чином? Взяти в хустиночку, носову хустиночку, чи просто клаптик, клаптик тканини, положити туди щепоточку солі, положити туди часник, свяченою водою посвятити, зав'язати і повісити на вході свого будинку, на вході своєї квартири. І це буде однозначно працювати на захист ваш, ваш особисто, на захист вашої сім'ї і на захист всіх ваших домочадців. Ось така відповідь карт для цієї постійної слухачки.